Подивився відео Ткача на ютубчику про земельну мафію Києва Комарницького. Там розслідування є, вийшло. От, ну, е, знаєте, <laughs> і смішно, і грішно, е, коли людина, скажімо так, багато років працювала, працювала в кавичках, а, а потім, потім зрозуміли, що потрібно цю людину брати. Ну, брали специфічні, от поставили НАБУ прослушку, слухали, писали, писали, писали. Там вже було стільки доказів, напевно, що, що не знаю, напевно, просто набивали собі ціну, щоб. Але якось це попало все в розгласку, журналісти роздули, це якось пішло все трошки не так. Ну і пан Комарницький втік з України, йому допомогли виїхати. Там, напевно, всі читали чотири співробітника штатних чи не штатних С Б У, там Закарпатська поліція допомагала йому виїхати. Ну, справа не тому, що... Справа в тому, що ми на помилках не вчимося, і скільки нам вже було, скажімо так, таких бігунців, да, з України, е, і високого рівня, і не дуже, і олігархи в нас тікали, і президенти тікали, прем'єр-міністри, і генпрокурори тікали. От. Ну і посадовці тікали різної масті, скажімо так. <laughs> Друзі, ви знаєте, це смішно і грішно, і, і не було б це так все плачевно, якби це, знаєте, все робилися якісь висновки. Хто має робити висновки? Прості люди, прості люди дивляться на це все і сміються. Чому сміються? Не знаю, просто сміються. І, знаєте, дуже складно, коли одна із служб, а ен ес бе у, пише, що за декілька днів ці співробітники, які допомагали Комарницькому, були звільнені з роботи. <laughs> Всі зразу чотирьох в один день звільнилися. За декілька днів до цього випадку їх звільнили з роботи. Да, отак у нас завжди це виходить. Добре, давай, всім добра.